Всім привіт! Мене звати Оксана Сподарик і я є Java-розробник з команди GreenCity. Мета нашого проекту – навчити користувачів вести екологічний спосіб життя. Давайте поговоримо про основні можливості GreenCity. Наприклад, карта екоініціатив. Вона допоможе вам відкрити для себе місця, які підтримують екоініціативи. Ми допоможемо швидко знайти екомісця поблизу ваших домівок або офісу, а також розкажемо про їхні пропозиції. Наприклад, про кав'ярні, що пропонують знижки, якщо ви прийдете зі своєю чашкою, замість того, щоб використовувати одноразові стаканчики. Трекер звичок. Він допоможе вам отримати стійкі екологічні звички простим та веселим способом, а також утримувати підтримку однодумців протягом свого шляху. Еко-події. Тут ви зможете ініціювати нові події або долучатися до тих, що вже існують, адже працюючи разом, ми можемо домогтися набагато більшого. Еко-новини. Якщо у вас є цікава екологічна історія чи новина, поділіться нею зі спільнотою, а також будьте в курсі найсвіжіших подій. Також у нас є функціонал для тих, хто бореться із проблемою сміття. Україна без сміття. Наш мікросервіс для вивезення сміття на вимогу. Виберіть зручний час, тип сміття та місце вивозу і все це за кілька кліків. Давайте поговоримо про технології, що ми використовуємо в проєкті. Бекенд використовує Java, Spring Framework і Postgres. Фронтенд частина використовує мови HTML, CSS, JavaScript, TypeScript, Node.js, а також фреймворки та розширення Angular і Redux.
Вітаю! А тепер давайте більш детально ознайомимося з проектом GreenCity. Для цього вводимо Pickup City і переходимо за посиланням. Це дуже зручний digital-сервіс для сортування відходів від Україна без сміття. Більш детально ви можете почитати про цей сервіс, правила сортування, а також відвідати екомагазин. Для того, щоб зареєструватись, ви переходите і заповнюєте форму або реєструєтесь через Google аккаунт. А тепер перейдемо до першого замовлення. Для цього обираєте вашу локацію, тип послуги, мікс відходів, текстильні відходи і формуємо кількість пакетів. Далі, якщо бажаєте, можете внести номер сертифіката і скористатися бонусною програмою. Номер замовлення з EcoShop вноситься в цьому вікні і коментар на ваше бажання. Далі вносимо дані особисті, це номер телефона, імейл і ваша адреса. Після того перевіряємо замовлення і переходимо до оплати. Зручний сервіс оплати за допомогою фонді Apple Pay або вносимо номер кредитної карти, ваш імейл і формуємо замовлення. Після того отримуємо наступне повідомлення. Ваше замовлення прийнято, переходимо і ми в нашому особистому кабінеті. Тут сформовані поточні замовлення, а також історія вже завершених замовлень. Ми бачимо останнє замовлення, зроблено тільки що, можна сформувати нове прямо звідси. Бонусна програма, буде інформація про ваші бонуси саме тут, і дані користувача, які підлягають редагуванню, ви можете їх вносити. Повідомлення на сервісі також знаходяться в вашому кабінеті.
А тепер давайте ознайомимось з адміністративною частиною сайта, яка є зручним інструментом для управління та навігації по замовленнях. У вас є фільтри, пошук по іменах та контактах і також можливість експортувати в таблицю Excel. Можете перейти на замовлення, внести якісь зміни, передивитись інформацію, зберегти, і це є дуже зручно. Також є клієнтська база, де ви можете відфільтрувати або знайти по імені контактах, експортувати в табличку Excel, система сертифікацій та бонусна система, система управління працівниками, де ви зможете редагувати дані працівника, налаштувати права працівника або деактивувати. Система тарифікації відповідно до області міста, це також піддається зміні, і є система фільтрації, де ви можете знайти саме той тариф, який вас цікавить. Система нотифікацій, оповіщення клієнта відповідно до зміни в замовленнях. І хочу зауважити, що сайт GreenCity є в тестовому режимі і в процесі розробки. Сайт Pickup City знаходиться на продакшені, тобто ви можете вже сьогодні зробити ваше перше замовлення, а також залишити відгук для того, щоб покращити наш сервіс. А тепер давайте перейдемо на сайт GreenCity Social. Переходимо за посиланням. І на нас чекають еконовини, події, карта, інформація про нас, де ви можете більш детально ознайомитись про екоініціативу GreenCity, а також доєднатися до нашого сервісу. Мій кабінет. Для кожного зареєстрованого користувача є можливість зберігати свої звички, редагувати їх, а також доєднуватись до звичок ваших друзів. Можна додати якусь новину, створити подію або доєднатись до вже існуючих подій. У вас є свій рейтинг, інформація про ваші звички та досягнення і ваші друзі. Давайте подивимось еко-новини. Зараз вони фільтруються відповідно до тегів новини, події, освіта, ініціативи та рекламу. Обираєте те, що вас цікавить, і перечитуєте новини. Якщо у вас є бажання створити свою новину, ви можете це зробити. Вносите назву, обираєте тег, джерело, додаєте вашу картинку і зміст. Якщо вас цікавлять події, їх можна відфільтрувати відповідно до часу, майбутній завершений, де буде відбуватись подія, Київ, Львів, Одеса і так далі, статус, відкрита, закрита, якщо ви вже доєднались і так далі, тип події, економічно, соціальний, екологічний. Фільтруєте, читаєте і доєднуєтесь до подій. Якщо вас цікавить створення своєї власної, це також можливо. Ви вводите назву, обираєте, який день та тривалість, дата, час, обираєте місце, якщо це офлайн, то на мапі, якщо онлайн, тоді вносите лінк, посилання на вашу подію і зображення.
Також обирається тематика події і тип події закритий або відкритий. І відповідно до того створюється подія, яку зможуть бачити та доєднуватись інші користувачі. Дякую за увагу! На цьому все.